Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Надійшли в нас в продаж трактори DONGFENG 404 G2 в новому дизайні. Ось такий. Вже є в нас в Луцьку, Волинська область, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. Ціна на такий тракторець 10 500 доларів. Трактор отримав нову решітку радіатора, нову оптику. Ми зараз його заведемо. Це повнопривідний тракторець з двигуном КМ490 БТ, чотирьохциліндровий дизель, чотирьохтактний атмосферний з примусовим водяним охолодженням, об'ємом 2545 см кубічних. Є пневматичний компресор, відповідно є ресивер пневматичний, гідропідсилювач керма, це є правдива сороківочка, ось такі потужні мости, 40-ве шасі, дводискове щеплення в тракторця. Паливний бак розташований під капотом, рівна підлога, все навколо сидіння зашито, бокова куліса перемикання швидкостей, реверс. Відповідно, тракторець має 8 передач вперед, 8 передач назад. Резина передня 7,5 на 16, задня резина 12,4 на 24. Сидіння плаваюче, пілот, регулюється індивідуально під вашу вагу. Гідравліка даного тракторця вже є роздільна, є окремий свій власний гідробак. Ви знаєте, що в Донфенгах була раніше одна масляна ванна. Є додаткові два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу примусово, і відповідно є плаваючий режим. Додатково є гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Універсальна триточкова навіска. Вал відбору потужності класично двошвидкісний, 540 та 1000 обертів і є буксирувальний пристрій. Ось такий тракторець. Зараз ми вам покажемо, як він виглядає робоче місце. Ось такий апарат. 2 роки гарантія на техніку DONGFENG в Україні. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Доставляємо ми власним службовим транспортом. Якщо вас цікавить така техніка, друзі, телефон ви бачите на екрані, можете зателефонувати. Давайте його заведемо. Блокування диференціалу заднього моста ще присутнє. Ось така автомобільна панель приладів. Холодний. О, трошки Прогрівся. Ось така оптика. Два гідронасоса. Гідропідсилювач керма. Друзі, є запитання, телефонуйте, телефон на екрані, доставка безкоштовна, 2 роки гарантії, 10 500 на нього ціна. Ось такий апарат. Місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А.